Ласкаво просимо у світ EcoFlow Wave 3, кондиціонера нового покоління з найпотужнішим охолодженням серед портативних рішень. Для всіх, хто шукає пригод і відкриває світ, Wave 3 піднімає комфорт на новий рівень, будь-де, будь-коли. Охолоджує простір лише за 15 хвилин до мінус 9,5 градусів. Додатковий акумулятор подовжує час роботи для затишку всю ніч. А коли стане прохолодно, Wave 3 ще й зігріє. Обирайте з кількох режимів кондиціонування і насолоджуйтесь комфортом без турбот. Ви завжди готові до всього, бо комфорт має бути постійним. Інноваційна система з подвійним повітропроводом ідеально працює у найрізноманітніших умовах. Створіть свій власний клімат, зволоження, режим сну, автоматичний або енергоощадний режим, щоб завжди підтримувати ідеальну температуру, навіть коли вас немає вдома. EcoFlow Wave 3 – портативний кондиціонер. Комфорт, що подорожує з вами.